Осінь – пора так званого тихого полювання, тобто збирання грибів. Втім, медики радять утримуватися від такого задоволення і віддати перевагу магазинним. Такі гриби вирощують в спеціальних умовах, тому вони безпечні для людського організму.
А от дикоростущі гриби, вони без виключення є шкідливими, є загрозою для виникнення отруєння. Посилатися на те, що ми знаємо гриби, які можна їсти, які не можна їсти, це не слушно, тому що вгадати і не помилитися досить важко.
Особливо чутливими до грибів є діти та літні люди. Їм спеціалісти рекомендують взагалі утримуватися від вживання будь-яких страв із цим продуктом. Вони накопичують токсичні речовини, які, власне, і є причиною враження організму.
Отруєння грибами може проявити себе через дві, через три години після того, як людина покуштувала страви з дикими грибами. Може проявити себе через три доби. Буде нудота, блювота, може бути пронос. Це, до речі, призводить до втрати рідини. А втрата рідини веде за собою порушення вже і центральної нервової системи, і серцево-судинної системи.
Якщо ви запідозрили, що отруїлися грибами та відчули на собі перші симптоми враження організму, негайно викликайте лікарів. До приїзду медиків промийте шлунок, випийте кілька склянок кип'яченої води кімнатної температури.
Треба промити шлунок, треба поставити очисну клізму, треба дати рідини попити. Краще, якщо це буде чай чи кава навіть, тому що є антидотна властивість ксантинових компонентів цих напоїв. І зразу ж, не відкладаючи, звернутися за медичною допомогою.
Лікарі попереджають, що ціною задоволення від страв із дикорослими грибами може стати ваше життя.